Хай, камрадин, вітаю вас на україномовному каналі. І з вами в прямому ефірі знову той самий старенький Вуйко Штірліц. І сьогодні ми знову в лісі, в горах Карпатах. По Другій світовій війні. Та ми зараз йдемо на мадярські позиції, венгерські. Ну і радянські теж. Багато що цікавого можна тут ще віднайти. Сьогодні кепська погода, скажу вам. Сиро, вже так прохолодно. Але вуйка Штірліца це ніякій мірі не може зупинити. Погода не перешкода, а тільки хіба допомагає. Ось такі у нас гори Карпати, страшні ліси, зарощі, сиро, холодно, так прохолодно. Підписуємося на канал, ставимо уподобайки, репостимо, ділимося. І у нас перший сигнал, а це ось така жбонька, тобто патронка є від ТТ ППШ. Набій маленький, ось такий. Але це нас не задовольняє, ми це не беремо, викидаємо і продовжуємо шукати далі. Копати, ходити, пікати, це вже цікаво. Подивимося, що знайдемо. Ходимо наразі на дискримінації на кольорових металах, так цікавіше. Є шанс знайти щось цікаве. А чорних буквально тьма тут. Все осіяно металом, вся земля гудить. Ну що ж, продовжуємо. Так, народ, знайшлася ось така деталюшка від гранати 36М венгерської ручної. То є запобіжник, значить, такий. Такий капелюшок званий в простонароді. Запобіжник. Він при інерції прикидання відкручувався, падав. Значить, жбонь, але все одно цікаво. Хотів сказати, показати. Налаштував я ще на одну програму, тому що вже всі чорні метали були відсіялись, тільки кольорові. Ну, це не дуже цікаво, треба трошки чорних знайти. А щоб чорних знайти, то щось треба намутити в апараті. А ми шукаємо, продовжуємо в горах Карпатах по Другій світовій шукати залишки ехо війни. Гарна погода, хоча холодно. Гуляю, камради, і візуально бачу ось таку небезпечну знахідку. А це ручна граната німецька, яка була в мадярів на озброєнні, бо вони були союзниками німців. М39. Так зване яйко.
Бачимо, з детонатором все ціленьке, хтось тут заникав. Колечко вже згнило, все спортилось. Тротилу нема, нічого нема. Ось такому вона стане. Такому якомусь убитому. Помнута від осколків чи від зриву. Згнила, хай тут догниває. Нас вона не цікавить, головне, що вона порожня і безпечна. Надіюся. А ми продовжуємо пікати. Сигнал такий цікавий. Знайшов я програмку класну для війни. Бачу, що вона класна, тому що вона мені піддається. Її можна гарно освоїти швидко. Отакий сигнал. Як ви думаєте, що це? А це під листям була ось така гільзочка. А гільзочка не проста, а гільзочка від карабіна системи Маузер К-98. Може СС, клейма мали. Треба глянути. У нас сонечко якесь виступає навіть у нас. Все попадало. З червоною фарбою ще. Но не СС. Щось там, щось там. Але класно. Цікаво, то що у нас їх рідко попадаються вони. Вони не такі популярні, як венгерські і тому подібні гільзи. Дуже рідкісні, але класні. Навіть вони свистять. Послухайте як. Колись ми з дітьми ходили в ліс, збирали ці гільзи і тако свистіли. Круто, ні? Оце сигнал. Чули? Ось так свистить гільза. Досить здорова, ще така прикольна, зелена, патину має. Ну що ж, вона нас не цікаве. Залишимо її для в мості там, кому треба забирайте, для нащадків. А ми шукаємо далі. Чорний сигнал, тобто таке ехо війни сталисте. Б'ю тако, сталь капець. Ехо війни бачимо. Такий стабілізатор мінометної міни 82-ки радянської. Маємо. Маємо, що маємо, але цікаво було відкопати, хоча ж бонь, звичайно, знаю. О, ще фарба якась тут є. Така червонава, помаранчева, пофарбована. Ну, ось без цього ніяк. В цих лісах цього просто тьма металолому. Є досить багато. Але таке нас не цікавить. Закопаємо, зариємо. Таке нас не цікавить, продовжуємо. Пікати, ходити, бродити, шукати, бадати. А знайшли ми, давно я не знаходив, небезпечна чергова Знахідка. А то є ручна граната, хто не в курсі. 42М венгерська, яка у більшості випадків і не спрацьовувала. Попадала в м'який ґрунт або в зимовий. Ну, так як тут були бої літом, то швидше в листя впала і не здетонувала, бо вона інерційна. Від інерції спрацьовувала. От бачимо. Ось така. Па-ба-ба-бам. Ручна гранатка. Підубита, підуставша. Нас, звичайно, не цікавить. Зараз сховаємо, закопаємо, щоб дітям не дісталося. Або комусь іншому в неправильні руки, в неправильний час. Ось така гранатка. Ну, нікого не вбила. Всі живі, здорові, повернулися з війни. Шукаємо, ходимо. А це є кольоровий сигнал. Ой, я вам скажу. Зараз покажу. А це є ось такі 5 набоїв Манліхера. Ось такі бачимо. Хо-хо! Дивіться, як блистить. Бачите? Ще жовтенький, бачите? Дивіться, який стан. Бомба! Оце що жовтий. Видно вам, то це блистить чиста латунь. Жовті. Вони в пітюнчику, в обоймі. Були і доста в гарному стані. Ну, обойма згнила, звичайно. Були вищі мадяри, були. О, дивіться, як гарно блистить. Взагалі. Класно тут. Який рік, запитаєте? Скажу вам, 40-й Ашка. Цікаво, чи на всіх? Та, на всіх 40 аж. Ну, тут було по 44-му точилися бої, але... Та, і тут 40 аж. І дві зірочки по боках. Таке нас не цікавить, шайзе. Не берем, звичайно. А щось цікавого, то поки що не чути немає. Шукаємо, може щось знайдемо. Сів я трошки перекусити, зробив кавопаузу таку. Зараз вип'ємо гарячої кави, з'їмо бутербродик, відпочинемо і продовжимо наші пошуки. Тут гарне місце таке. Природа. Потепліло, до речі. Вже потепліло, сонечко, бачимо, світить. Вже зовсім інакша погода. Аж на душі приємно.
Так що навіть ватру палити не будемо сьогодні, того що тепло. Все, всім успіху, хто обідає смачного. І зараз за хвильку продовжимо наш пошук. Ну, народ, хотів вам щось показати. Сижу п'ю каву, їм бутербродик і бачу ось така пластмаска якась, та? Незрозуміла, лежить під ногами. А я перевертаю, і що ми бачимо? Навіть тут у лісі це така рука. Ставимо лайк. Heavy metal. Хо! Лайк. Heavy metal. Лайк. Штірліцу лайк. Ставимо, звичайно, за сьогоднішній вихід. Підписуємося на канал. Хо! Heavy Metal Rock. Лайк. А тут потужний сигнал. Ціла яма. Можливо, хтось заникав. Дивимося. Гільз. Дивимося. Дивіться. Гільзи нам до системи Манліхера. Бачимо, їх тут є багато. Я в шоці. Чого їх так багато? І хто їх тут сховав, невідомо. Лиш тут трошки їх є. Бачимо. Бачимо. Відкопую і вже дивіться скільки. Дивіться, які жовтенькі. А? Бомба гільзи. Дивіться. П'ятюнчики, набої. Тільки самі гільзи. Самі гільзи. Цікаво рік. Їх тут трохи є. Зараз побачу рік, вам скажу. О. Гільзи, гільзи. 30. Ого! МЛ! 31 рік МЛ. Нічого собі! Це рідкісний рік в наших краях і в наших лісах. Більше нема? О! Народ, дивіться. Вони тут випадають. Їх тут багато. Ху! Дивіться скільки. Та їх тут ціла яма. А! Ого! Оце сигнальчик. Оце гільз. Тут кольорового металу хтось або заникав. Дивіться, які жовті, дивіться. Та так видно, в темноті гарно видно. Та вони взагалі тут в ідеалі. Оці, дивіться. О! Але стріляні. Ашка, стріляні, бачите? Хтось їх сюди назад. Дивіться, які комусь. В якому вони стані переливаються. Жовті. А як дзвенять. Чуєте? Чути гарний цей звук.
Що і ще є? Ще є! Народ! Ху! Дивіться скільки. Ха! От Деос, Деос накопав, уміє потішити. І це ще не все. Ще щось тут горіло і тліло. Ми бачимо, дерев'яшка горіла. Може тут щось. Їх тут ще є, народ, дивіться. Ще дістаю. Бачите? Дивіться. Купа. Купа гільз на одному місці. Гільзи, гільзи. Ого! Це ще не кінець. Народ. Їх тут ще є, о. Бачите? О! Тут вже ціла купа. Ціла купа. Гільз. Ми пробадаємо таким щупом. Є у мене такий ніж, лопатка копарська, скарбопошуківця. Ми зараз пробадаємо. Чи ще немає? Здається, вже немає. Хоча... Є! Хо! Дивіться, ще з глибини підняв. І так маємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Мінімум 11. Це багато, але що вони тут в ямі роблять? Це вже цікаво. І чого їх так багато в одній ямі? Ну да. Деус дивує. О, ще є народ. Ще випорпав. Цікаво. Нічого цікавого аж такого, знаєте, але цікаво, бо азарт. Того мені цікаво, дивіться скільки. Їх тут багато. Взагалі багато. Я сам не сподівався, що це, але зараз ми ще перебадаємо. У мене є така штукенція як морквина пінпойнтер. О! Щось є. Це точно ось тут. Пінпойнтер не обманить. О, є! Це вже, походу, 13-та обійма. 13 по 5. Здається, обійма. Ну, а ми продовжуємо шукати. Там якась ямка. Треба побадати, і там щось є. Скрізь зараз все перейду. Головне сам процес від пошуку. Задоволення. То, що ви отримуєте, це ні з чим не передати, не зрівняти. Ось така ситуація. Йдемо далі. Іду пікаю і бачу візуально ось така небезпечна знахідка. Схована, вам не видно? Зараз я вам покажу. Ось така, подивіться. Бачите?
А це є ось така міна. Міна часів Другої світової. Отут є клейма. Це є авіабомба АО-2,5 СЧ. Бачите? От подивіться, тут є 42-й рік, КА, вона наша. Тобто радянська, не наша. 42-й рік, видно, не видно вам. І тут ще ЗЗ СС-10. Тут і бакеліт. Там є всередині тротил, бачимо, дзюрочка під детонатор. Оці крила, стабілізатори. Тут ще було, якщо в оригіналі, то її пускали з бомбардувальників, з самольотів та бомбили. І тут накручувалась такий пропелерок маленький, де воно розкручувалося і при ударі воно спрацьовувало, било. Значить. Але в нас використовували для замінування протипіхоти, та це є протипіхотна така собі міна, бо у нас їх використовували в такому плані. Оці стабілізатори, вони втикалися глибоко отако в землю, тако вона стояла, звідси детонатор, УРГМ якийсь там, будь-який. І якимось дротиком клали розтяжки. Тобто ворог ішов і пех, і ця байда сантиметра півтора стінки має, дуже важка, чугунна, зривалася і нікому пощади не давала. Все погнило, бачимо. Все вже в такому стані, підуставшому. Для музею не годиться, хоча вона безпечна, порожня, без детонатора. Але вже в такому стані, що брати її не варто, сховаємо її назад, сюди. І хай собі гниє, догниває. Ось небезпечні знахідки. Зразу на одному місці якийсь брос. Скидка після військова, після фронтова, можливо. Оце її бачите. Така радянська протипіхотна міна, чугунна. ПОМС 2 чи ПОМС просто перша версія. Ось така. Ставилася на колик 30 см дерев'яний. Тротилу там було грам 75. Звідси детонатор на розтяжечку. Гарно бабахало. Грубі осколки дуже могли пошкодити плоть людську до не можу. Дуже важкі рани могла нанести. Дивимося далі. Така ж сама. Помска лита, чугунна з кубиками, похожими на F1. Така ж сама. Дві. Бачимо дві. І ось така литуха, що я казав, з клеймами. Це є Тут використовувалася в наших лісах як протипіхотна міна радянська. Так вона і використовувалася. Ой. Ще ціла, тобто не зірвана, розсаперена. І тут клейма, щось нам кажуть, пишуть. Не видно що. Тут якісь 15, а тут, певно, рік, але його не видно. У нас, народ, масльоночка випала, подивіться. Ще щось є? Ні, нічого нема. Правда, не двобока, а одно. Метал, водичка потекла з неї. Ось така масльоночка для зброї. Карабіна системи Мосіна. А це на фронт, на війну. А така була одно. Н. Забув, що там писала. Щавелька, ща Н. Там щось масло ляне якесь для змащування зброї. А щавелька теж щось, воно там протиралося зброю, то таке всяке. Зразу коцнув, зразу іржа повідпадала, вона тоненька бляха. Ну, убита, звичайно, шкода. Але є. Скільки ходили і всі пропустили. Бо це місця ходження-приходження. Ну все, народ, будемо закруглятися, буду з вами прощатися. З вами був Отто фон Штірліц. Все, всім пока, до нових зустрічей на копії. Зустрінемось. Підписуємося на канал, ставимо подобайки, не забуваємо.